Без них на дорозі був би суцільний безлад. Щоб перетнути перехрестя, доводилося б від страху заплющувати очі, як в Індії. В країні, де не всюди є світлофори, автівки їздять, як заманеться. Від такого екстриму у цивілізованих країнах відмовилися ще сто сорок п'ять років тому. Першими про безпеку руху подбали англійці. Біля будинку парламенту вони облаштували світлофор, яким керували вручну. Він мав два кольори і підсвічувався вночі газовим балоном. Червоне світло шляху нема, жовтий приготуйсь, а на зелений вирушай. Відомий з дитинства вірш актуальний став ще на початку минулого століття, коли у Клівленді в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році з'явився перший електричний триколірний світлофор. Сьогодні ж такими вже нікого не здивуєш. Лише у Києві близько восьми тисяч таких приладів від лампових до розумних, які відраховують час і голосом дозволяють перехід. Олег Масич Міжнародний день світлофора, який відзначають сьогодні, називає своїм професійним святом. Чоловік власноруч збирає, тестує і перевіряє пластмасових регулювальників руху.
Все должно соответствовать. Время, которое фактически, и табло должно отрабатывать в соответствии с тем временем, которое вот у нас есть на часах, там, на секундомере.
Та перш ніж деталі потраплять до рук фахівців, їх виготовляють ось на такій сучасній установці. Щойно табло світлофора зійде з конвеєру, за нього беруться майстрині. Найдрібніші електрокомпоненти вони напаюють на нього вручну.
Трансформаторы, конденсаторы, диоды, все это мы вручную делаем, потому что машина этого поставить не может.
За півтора століття кращих регулювальників руху, аніж світлофору, людство так і не винайшло. І навряд чи щось придумає у найближчому майбутньому. Хоча в деяких країнах і полюбляють поекспериментувати з зовнішнім виглядом світлофорів.